Друзі, будемо зараз читати вірш і перекладати. Matołek raz zwiedzał zoo i wołał co chwila. O, jaka brzydka papuga! Żyrafa jest za długa, słoń za wysoki, a po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra, tygrys chętnie by mnie stąd wygryzł. Na, a zajrzyjmy pod daszek. Żółw, tuś, bratku, tuś. A to ptaszek? Niezły ptaszek, struś. Wreszcie zbliża się do wielbłąda, uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty. Owszem, niezły, niczego, szkoda tylko, że garbaty. Ну і перекладаємо. Matołek ем, раз відвідав зоопарк і кричав щохвилини: "О, яка, який негарний попугай, жирафа є задовга, слон є зависокий, а нащо комусь ці тюлені?" А, зебра має фарбовані ребра, тигр охоче б мене б звідти загризв. А, ну, подивімося під даш, дах. А, черепаха, тут ми є, братику, тут ми є. А це пташка, непогана така пташка, страус. Нарешті наближається до верблюда і уважно до нього приглядається, дивиться і каже, показуючи на нього через грати: "Загалом непоганий, нічого, шкода тільки, що горбатий". Ось такий вірш ми прочитали. Друзі, хто хоче вивчати польську мову, пишіть з нуля до бе один, перевірена методика, лише п'ятсот гривень за весь курс. Не за один урок, не за один місяць, за весь величезний масштабний курс. Чому така низька ціна? Когось це дивує, тому що я хочу зробити польську мову доступною для всіх, дати якісний результат за низьку ціну, щоб кожен міг собі дозволити. Ось, і побачив результат на собі. Пишіть приват.